Хто така Мар'яна Кобеля-Звір? Хейтери сказали, самопроголошена королева грантової екосистеми. Конкуренти скажуть, це та, що захопила ринок і не дає спокійно дихати. Форбс пише, що вона допомогла отримати понад 27 мільйонів євро грантових коштів своїм клієнтам. А деякі грантові фонди зізналися, що відправили своїх співробітників навчатися саме у неї. То хто ж вона така? Жінка зі стажем у грантовій сфері майже 10 років, власниця консалтингової компанії номер 1 в Україні з грантової тематики, що самостійно освоїла грантову екосистему і цьому навчила понад 1800 студентів. Авторка понад 100 статей про гранти. Її книги-бестселери продаються навіть на Амазон. Ті, хто бачить її вперше, кажуть, що вона є втіленням краси, мудрості та професіоналізму і знає відповіді на всі питання про гранти. А ще вона мама трьох дітей та дружина, спікерка форумів, конференцій, телепередач, володарка премії «Знак якості». Вона встановила рекорд у сфері грантів і потрапила до Національного реєстру рекордів України. Всього й не перерахувати. Одним словом, найвідоміша грантознавиця України. Пиши слово «подкаст» та отримай посилання з подкастами на тему грантів прямо у своєму директ.